Тарифи на електроенергію не будуть підвищуватися. Про це заявив Денис Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів.
Впливає на економічне відновлення та нашу ситуація в енергетиці напряму впливає на активність здійсняти непорозуміння.
Він розповів, що пільговий тариф на електроенергію зберігається.
Він був і залишається 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Загалом цієї зими уряд не планує зміни жодних тарифів для населення.
Також прем'єр-міністр додав, що в жодному регіоні відключень світла не планується. Крім цього, енергетиці було добавлено 2,2 ГВт потужності.
Після того, як 50% енергосистеми вразили ворожі ракети та дрони, ми провели масштабні ремонти і додали енергетиці 2,2 ГВт потужності. Також збільшили до 1,7 ГВт наші можливості імпорту електроенергії завдяки повній синхронізації із мережею НТСОІ.
Підтримка низького тарифу є важливим кроком у сприянні енергоефективності та фінансовій доступності електроенергії для громадян.